Так, всім привіт! Я Олександр, компанія NordiHouse. Я хотів би в цьому коротенькому такому відео пояснити вам, що таке взагалі модульний будинок, каркасний модульний будинок. Уявіть собі будинок за мільйон доларів. Взагалі це ілюстрація будинку за мільйон доларів, який побудований з звичайної цегли, ну, як ми звикли, у нього звичайний фундамент стрічковий, але його останній поверх, він буде мансардним. Тобто це буде поверх, який зроблений з деревини. Ось як, наприклад, у нас деревина. Тобто це будуть звичайні дерев'яна конструкція. Тобто дах в будинку, в котеджі за мільйон доларів ніхто не будує з бетону. Тобто це завжди буде дерев'яна конструкція. І цей мансардний поверх буде падати прямо вниз. Ну, можливо, деякі роблять його там не до кінця, але дуже часто вони роблять цей схил прямо вниз, прямо до підлоги. Такий мансардний поверх використовують зазвичай для того, щоб там робити великі спальні, дитячі кімнати. Тобто це звичайний поверх, комфортний поверх. Це не просто якийсь дах нежилий, холодний. Це мансардний повноцінний поверх. Більш того, він більш навіть комфортний, тому що зазвичай там легше дихається, там немає цегли, немає штукатурки, від якої можуть виникати різні неприємні і некорисні випарювання. Тому наш будинок – це і є цей мансардний поверх. Тобто конструктивно це і є із деревини поверх, але він зроблений повністю. Він так само зашивається гіпсокартоном. У нього так само встановлюються мансардні вікна. Цей будинок, як і котедж за мільйон доларів, не потрібно перероблювати кожні там 15 років. Він буде служити 100 років. Тобто це звичайний будинок. Тому, коли ви розглядаєте взагалі ваші будинки, які ви хочете побудувати, ви повинні зрозуміти, що модульний каркасний будинок – це і є звичайний будинок, це і є звичайний мансардний поверх, в якому можна жити круглий рік, комфортно жити, і він буде служити більше 100 років і залишиться вашим дітям. Тому до зустрічі. Компанія NordiHouse завжди з вами.